Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Гео Лерос говорить, джерело відео: всі оборонні контракти через бізнес-партнера Єрмака. Гео Лерос у рандеву з Яніною Соколовою. Зараз іде банальна помста Єрмака всім тим, хто причетний до спецоперації щодо вагнерівців. Наприклад, історія з розвідником Дмитро Штаньком, який записував брата Єрмака. Я знаю, що коли контррозвідка України його затримала, його одразу кинули на передову, але не просто на передову. Протягом одного місяця його направляли на відкриті позиції, які повністю прострілювалися Російською Федерацією, поки він не загинув. Повністю прострілювалися. Я знаю, що з офісу президента персонально Татаров контролював і майже через день дзвонив до керівництва Міністерства оборони, аби дізнатися, в якому статусі перебував Дмитро Штанько, чи живий, чи ні. Понад 10 дзвінків було, щоб дізнатися. Це свідчить про те, що йде про банальне знищення всіх патріотів, банальне знищення абсолютно всієї, я не кажу політиків чи не політиків, проукраїнської спільноти, яка може завадити Єрмакові бетонувати, посилити свій авторитарний режим у нашій країні. Історія з Романом Червінським – це приклад того ж самого. Що більше, це гарний приклад тим, хто кричав: зараз не на часі, розберемося потім. Єрмак настільки відчув цю владу, настільки певен, що йому все зійде з рук. У жодній цивілізованій країні світу не можна уявити, щоб саджали в тюрму таких патріотів, спецагентів, що здійснювали такі спецоперації. В той же час багато експертів, політиків, політологів та звичайних телеграм-каналів пишуть: основна ціль Банкової – тримати під контролем або поставити свого головнокомандувача. Інформація про те, що Офіс президента України готовий замінити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на цій високій посаді, породила чимало чуток щодо ймовірного конфлікту між воєначальником та Банковою. Втім, інші джерела свідчать, що це не так. Як розповіло Телеграфу власне джерело у Верховній Раді, у Залужного зберігаються цілком нормальні стосунки з президентом України Володимиром Зеленським. У розмовах щодо ротації на посаді очільника ЗСУ йдеться не про конфлікт, а про амбіції. Справа не в рейтингах. Зеленський і Залужний нормально спілкуються, але, як то кажуть, батько перемоги повинен бути один, розповів народний депутат. Замінити людину на цій посаді наразі офісу президента заважає небажання самого Залужного. Ще одним чинником є значна підтримка, якою він користується у західних партнерів та українського суспільства. Тим не менше, джерело вказало, що ротація все ж може відбутися наприкінці серпня або на початку вересня. Валерій Залужний діє у тісній співпраці з начальником об'єднаного комітету штабів США Марком Міллі. Американці бачать, хто дійсно веде країну до перемоги на полі бою, і всеціло довіряють Залужному. Замінити главкома, не підірвавши довіру у союзників, офісі президента не вийде. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.